Привіт, мої люди, друзі! Як і обіцяла, ми сьогодні з вами знаходимося на площі, яка є визитівкою Львову. За мною неймовірний оперний театр, який побудований в 1900 році видатним польським архітектором Зігмундом Горголєвським. Опера Львову імені Соломії Крушельницької. Нещодавно, а саме 23 вересня, вся Україна, вся Європа, весь світ вшановував нашу видатну оперну українську співачку Соломію Крушельницьку, 150 років від дня народження. І опера львівська носить ім'я Соломії Крушельницької. Я багато вам розповідала про ріку Полтву, яка замурована тут в склепіннях, і як цікаво будувався цей театр, чому саме Зігмунд Горголєвський виграв тендер. Не буду повторюватися, сьогодні я хочу вам розповісти трошки про інше. Сьогодні буде вистава «Наталка Полтавка». Це визитівка нашої оперної сцени. Це саме опера. І музику написав видатний Микола Лисенко, і фабулу, твір написав Іван Котляревський. І в 19 сторіччі це була сама одна з найперших саме українських п'єс на теренах театру або опер у оперних театрах. Вистава неймовірна. Там є і танці, і спів. Ми дуже добре пам'ятаємо екранізацію цього фільму, де видатну Наталку Полтавку, нашу гарнюню, грала молода Наталя Сумська. І я рахую, що це одна з найкращих Наталок Полтавок взагалі усіх часів і народів, але вже така чорнобрива, харизматична, гарнюня, як наша молода Наталя Сумська. Що може краще відтворювати цей образ? А хто як не пам'ятає оцю пісню неймовірну? Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою. Усі ці пісні я особисто пам'ятаю з дитинства. Я бачила цю виставу в Чернівецькому драматичному театрі, ми бачили фільм, я бачила цю оперу в Одесі, у Києві, в нашій національній опері і, звичайно, в оперному Львівському театрі. Чого тільки вартує відвідини оперного театру. Ввечері ми з вами обов'язково будемо на Есмеральді. Це вже буде балет. Неймовірна насолода. Наші чудові актори. Опера на українській мові. Усіх запрошую. Це ж Львів, крихітко. І всім гарного, чудового, сонячного, ось такого жовтневого, барвистого, багряного, жовтого, зеленого дня. Перемоги нам, миру, тримаємо стрій і все буде Україна! До нових зустрічей, па-па!